Сірко не просто пес. Оленка поверталась додому пішки після складного робочого дня. Осінній вітер пронизував до кісток, а листя кружляло під ногами. На узбіччі біля зупинки вона помітила щось, що спершу здалося мішком, але воно заворушилося. Це був пес. Великий, змарнілий, із порізаним вухом і сумними очима. Виглядав, як той, кого вже давно всі забули. "Ох, друже", прошепотіла вона, сідаючи поруч. "Хто ж тебе так?" Собака не гарчав і не тікав. Він просто дивився. Цей погляд не був диким, у ньому було щось дуже людське: смуток, втома і надія. Вона не могла залишити його. Не того дня, не в такий холод. Повела додому, дала йому залишки супу і назвала Сірком. Перші дні Сірко майже не рухався. Лежав біля батареї і мовчки дивився у вікно. Але потім почав потроху звикати. Вранці зустрічав її хвостом, увечері клав голову на коліна. А через тиждень Оленка зрозуміла: цей пес не просто дякує їй, він щось пам'ятає. Одного разу на прогулянці Сірко різко зірвався з повідка. Побіг дворами, мов шукав когось. Оленка ледве наздогнала. Він сів біля старенького будинку і завив. З під'їзду вийшла бабуся. "Сірко, це ти?" – прошепотіла вона. Оленка розгублено подивилась на неї. Виявилось, раніше він жив тут. Його господар помер рік тому, а пес після похорону втік і зник. Старенька знала його. Сірко був душею двору. Кожен малюк у під'їзді грався з ним. Я думала, він загинув, а він от живий, плакала бабуся, погладжуючи йому вуха. Оленка залишила їм час на прощання. Потім повела Сірка додому. Він не пручався. Тепер він мав нову господиню і новий сенс. Він ще довго жив з нею, став охоронцем, другом, справжнім членом родини. А в ті вечори, коли Оленка поверталась із роботи виснажена, Сірко просто клав голову їй на коліна. І цього було достатньо.